Доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Зараз покажу вам наш весь асортимент на трактормайданчику. Дивіться, який асортимент у нас. Є з чого вибрати, є що вибрати. Завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Друзі, доставка по Україні безкоштовна. Доставка тракторів по Україні безкоштовна. Так що, друзі, чекаємо вас. Є у нас е, тестування. Приїздіть до нас, потестуйте будь-який трактор, який побачите, який захочете, який е, проїздимо, продамо, як кажуть, попробувати, розкажемо, покажемо. Так що, друзі, завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Друзі, всім гарного та тихого дня.